Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про вех широколистий. Вех широколистий – це отруйна рослина, яка зустрічається практично по всій території України. Росте вех широколистий на берегах річок, озер та боліт. Вех широколистий – це отруйна багаторічна трав'яниста рослина заввишки від 70 до 120 см. Стебло прямостояче, гранчасто-борозенчасте, рифлене. Всередині стебло порожнисте. Верхня частина стебла зеленого кольору, нижня частина червонувата. Кореневище досить довге, червонуватого кольору, на ньому кільчасто розміщені білі нитковидні корені, корені досить довгі. Корінь веха широколистого особливо отруйний. На стеблі почергово кріпляться листки. Листки різного типу. Занурені у воду листки двохперисто розсічені, мають тонкі нитковидні частки. Надводні листки від 15 до 30 см завдовжки і до 10 см завширшки, перисто розсічені з довгасто-ланцетними пилчастими сегментами. Цвіте вех широколистий з червня по липень. Його дрібні білі квіти зібрані у суцвіття складні зонтики. Складні зонтики від 6 до 12 см у діаметрі. До складу складних зонтиків входить від 10 до 14, іноді більше, простих зонтиків. Обгортка квітів складається з 2-6 ланцетних тонко загострених листочків, відігнутих донизу. Зубці чашечки довгасті, зелені, гострі. Пелюстки квітів білі, в 2-3 рази довші від зубців чашечки. На верхівці кожна пелюстка виїмчаста. Плоди у веха широколистого двосім'янки до 3,5 мм завдовжки та до 3 мм завширшки. Двосім'янки овальні, з боків стиснуті. Восени вся надземна частина веха широколистого відмирає. В річковому чи озерному мулі зимують лише кореневища. Весною з бруньок на кореневищі появляються нові молоді пагони. Уся рослина веха широколистого отруйна. У його трав'янистій частині в стеблах і листках виявлені кумарини, кверцетин, глікозиди, флавоноїди. У квітах кверцетин і кемферол, у коренях кумарини і поліацетиленові з'єднання. Плоди містять вуглеводи та ефірну олію, з якої добувають лимонен.
Народна медицина використовує вех широколистий для лікування, але самостійно лікуватися ним не потрібно, адже вся рослина отруйна. Препарати з веха широколистого чинять сечогінну, протизапальну, стимулюючу та протицинготну дію. Народна медицина використовує настій веха широколистого при діареї, циститі, як сечогінний засіб для полоскання ротової порожнини і горла при простудних захворюваннях. Препаратами з веха широколистого лікують розлади травлення, кишкові виразки, а також використовують його для дроблення каменів у нирках. Відваром веха широколистого змочують шкіру голови при лупі. Для покращення росту волосся відвар веха широколистого втирають у корені волосся за півгодини до миття голови. При огрубінні шкіри п'яток та ліктів відвар веха широколистого втирають протягом 10-15 хвилин після купання для розм'якчення шкіри. При будь-якому використанні веха широколистого потрібно пам'ятати, що це отруйна рослина і самостійне лікування недопустиме. Його листя і особливо коріння отруйні. При поїданні коренів велика рогата худоба гине. Вважається, що вех широколистий – це магічна рослина. Його надводне листя використовується для позбавлення від шкідливих духів та негативної енергії. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.